Долучаємо до етеру Olexander Samarskiy, експерта громадського об'єднання Центр дослідження Росії, надзвичайно повноважного посла в Ісламській Республіці Іран у 10-14 роках. Вітаю вас, пане Олександре.
Навзаєм.
Давайте почнемо спочатку із обміну, який наробив чимало галасу в Україні, зокрема. Бачили, як обміняли Сполучені Штати і країни Європи людей, значить, з Росією, віддали туди вбивць, ГРУшників під прикриттям кого завгодно, назад отримали заручників і в додаток ще й так звану ліберальну російську опозицію. Так от, заяви ліберальної російської опозиції, ну, для когось, очевидно, були відкриттям їхні заяви, але цікаво, для чого Заходу знадобилися ці люди, на що він розраховує в великій геополітичній грі з Росією, як використати цих людей проти Росії, якій вони клянуться в вірності і любові до її народу?
Ну, тут зразу низка питань. Попробуємо, так би мовити, розібратися насамперед. Якщо наші слухачі могли дивитися вчора стрім Іллі Яшина, то він вибачався за те, що було ним сказано на першій конференції, його спільній з Кара-Мурзою і так далі, і так далі, зразу по прибуттю. Пояснюючи це тим, що 48 годин вважайте в дорозі, плюс додамо від себе, що все-таки людина 2 роки в тюрмі і трошки відстала від життя. І з тим, що він зараз сказав, вже воно ніякого особливого відторгнення не викликає. Він зважив ті зауваження, які на нього дуже потужно вилили за той день чи два, які пройшли з часу першого інтерв'ю. Деякі речі явно переосмислив, явно попрацював над цим і готовий працювати. І що я вітав, беру з його слів, тому не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але згідно з ним, коли його питали західні дипломати уже після звільнення, що потрібно зробити для того, щоб відродити демократичну або створити демократичну Росію, не пам'ятаю, як там було, його відповідь була не дати Україні програти. Україна повинна перемогти. Демократія в Україні повинна перемогти. А наступна теза, про яку він каже, що він постійно повторював і якою він дуже незадоволений, вірніше станом справ, а не тезою, це те, що Захід, на його думку, недостатньо долучається до обміну українських військовополонених. Він порівняв свій стан зі станом, в якому перебувають в Московії українські військовополонені, і зазначив, що він, як політв'язень, хоч якось чимось захищений. А наші військовополонені не захищені ніяк і нічим. Вони потребують захисту, вони потребують обміну, зусилля країн Заходу на цьому напрямку мають бути підтримані. І я б зі свого боку підтримав би ці його заяви і дуже хотів би, щоб його робота саме на цьому напрямку продовжувалася. Це тим більш важливо, що не виключено, що його і інших зараз таки будуть розглядати на Заході як представників російської опозиції. Хоча ми то знаємо, що опозиції в Московії як такої немає, вона винищена як клас, але все ж таки. Це перша частина відповіді на ваше питання. Друга частина про сам обмін, про методологію цього обміну. Тут дуже складна історія, яку треба було б більш детально дослідити. Ну, принаймні, таке бажання є. Справа в тому, що обмін то задумувався насамперед як обмін Красікова не на одного Гершковича і того, хто там морський піхотинець, екс-турист до Московії, але також і Навального. Але для того, щоб обміняти Красікова, треба було долучити Німеччину. Врешті-решт американці, які дуже хотіли звільнити свого кореспондента Гершковича, для Байдена це було особливо важливо в контексті президентських перегонів, бо це слабе місце адміністрації, незвільнений громадянин Росії, громадянин Америки в тюрмі, це показник слабкості президента. Це було надзвичайно важливо для них. А для всього світу і так далі було також важливо звільнити Навального. Але для звільнення Навального в ці перемовини треба було втягти Німеччину, тому що Навальний сидів у німецькій тюрмі. А німецьким законодавством звільнювати, передавати і включати до обмінних списків людей, які засуджені за вбивство, заборонено.
І от Штатам треба було тиснути на Шольца і Байдену безпосередньо з тим, щоб Німеччина до перемовин з обміну заручників підключилася. І минулого року Німеччина таки підключилася до перемовин, до цього процесу перемовин з цього питання обміну заручників, як про це засвідчують зараз західні ЗМІ. Бо раніше ми нічого про це не знали, і журналісти їхні не знали, тому що все це було оповитою таємницею. Але після того, як Німеччина сюди включилася, і стало зрозуміло, що обмін Красікова як такий можливий, Навального ліквідували. Тому все виглядає так, що включення Навального в обмінні списки, точніше погодження обміну на нього Красікова, виявилося для Навального смертним вироком. Тим спусковим гачком, тригером, який його врешті в колонії і вбив. Ну, ми ж не будемо вірити, що він раз-два і ні з того, ні з сього незадовго до обміну помер. Ось просто так. Через це, якщо ви пам'ятаєте, по нашим лютневим, березневим ЗМІ, та й не тільки нашим, світовим, західні дипломати були в шоці. Помирає людина, яка мала ось-ось бути обміняна. Як це так? Але час пішов далі. Навального не стало, але всіх інших треба було міняти. Процес запущений, всі у великій грі. Як знов-таки пишуть західні СМІ, після смерті Навального перемовини активізувалися. Для Байдена це було дуже важливо, а для Німеччини геть ні. І зараз ми знаємо, що навіть у них в коаліції виникла сварка. І почали шукати десь там, як, кого можна звільнити, знайшли якогось там у Білорусі, ні за що засудженого, ще когось, ще когось, і так далі, і так далі. І врешті-решт офіційно Німеччина долучилася до цього процесу і відбувся цей обмін. Висновок дуже короткий. Вашингтон і Берлін досі не зрозуміли, з ким вони мають справу. З дияволом не можна сідати за стіл переговорів, не вживши запобіжних заходів, а навіть і без них. Ну навіть якщо ти сів за стіл переговорів, в тебе мають бути запасні карти. Тобі будуть брехати, тебе обведуть навколо пальця. Тут класично. Путін всіх обдурив і залишився воїном. Які запобіжні заходи? Та дуже просто. Красіков мав впасти на ножа у тюрмі. Ну таке ж буває в будь-якій тюрмі. 11 разів підряд. Взяв і впав. І кожна рана смертельна. І це є запобіжним заходом до всього останнього. Якщо ми не готові реагувати адекватним чином, то нас завжди будуть ставити в отаку, вибачте, позу. Нам недавно повернули замученого тіло нашого замученого бійця. Причину смерті навіть не можна встановити через те, що тіло вже згнило. Це той, який сидів в тюрмі. Я хочу знати ім'я того високопоставленого офіцера російського, тіло якого теж буде повернуто. Повернуто у відповідь на замученого нашого бійця. Таким собі боєць Азову, на жаль, я не пригадую прізвище, Царство Небесне. Таким само чином. Я про це треба зрозуміти. Якщо 50 чоловік азовців згоріло в Оленівці, то мінімум 50 чоловік має випадково згоріти російських так званих військовополонених, бо вони не є військовополоненими. Міжнародне право на них не поширюється, у нас немає війни. Немає. Це терористи, диверсанти, це банда вбивць. Так само має бути. Ми маємо брати приклад з Ердогана. Порушив російський літак простір, попередили, ноль реакції. Наступний раз його просто збили. І ніяких, на чому все, і далі дружба. Ну, Путін тоді ввів якусь цю саму націнку на помідор. І на цьому все закінчилось. Ось найперші висновки. Другий висновок з перемовин. Оскільки ми маємо справу з Путіним, вихідцем з ГУЛАГу, як офіцеру, НКВД, КГБ, ЧК з усіма цими речами, то треба пам'ятати золоте правило. Не, як там, бачите, вискочило, не бійся, не проси.
Не вір, надійся, не проси.
Не вір, не бійся, дякую. Не вір, не бійся, не проси. Ось, іншої лінії немає. Інша лінія абсолютно в будь-яких переговорах веде до поразки. Єдиний спосіб переговорів з Путіним, так чи інакше, приставити пістолет до скроні. Оцей вираз класичний, що добрим словом пістолетом можна зробити значно більше, чим добрим словом, Аль Капоне свого часу сказав, у бандитських розборках, а з Путіном це саме розмова з бандитом, інших аргументів він просто не розуміє. Це такі загальні висновки з тих перемовин, з яких Путін вийшов переможцем, опустив Байдена, а заодно й Шольца, показав, що можна безкарно вбивати будь-кого на території Євросоюзу чи США, що з часом їх все одно обміняють, що для цього вони готові брати в заручники будь-кого і всяких інших корисних ідіотів на зразок цього журналіста Гершковича. Ну чого ти поїхав? Ти не знав, що тебе чекає. Ти такий наївний. А якщо ти такий наївний, то який з тебе в біса журналіст? Розумієте? Провідного ЗМІ, як би там не було. В двох словах, я, якщо це в двох словах, таким чином відповів би на ваше питання.
Пане Олександре, тоді як розцінювати візит зараз Шойгу до Ірану на тлі всіх тих ситуацій неприємних, непростих, які зараз відбуваються на Близькому Сході? Що зараз тоді відбувається от на цій царині?
Ну, одне з двох. Або поїхав заспокоювати, що, ребята, не робіть кіпішу, бо якщо ви піднімете великий кіпіш, то таке буде, що й нам попаде. А я б не виключив, що влетить у всіх цих світових розборках, які насуваються, влетить і Росії, яка є союзником і Хезболи, і Хамасу, яка навчала їхніх бойовиків, яка ось недавно хотіла постачати озброєння хуситам. Або поїхав щось виторговуватися, якось зброя вам, щось нам, давайте, так би мовити, дружити. Або і те, і друге разом. Ви нам більше шахедів, ми вам. Тут важко сказати. Якщо продовжувати бути геть нестандартним у нашому діалозі, я б сказав би дві речі, а може три. Перше, я не розумію, що це за ідіотські санкції Україна ввела проти Ірану і чому ми не вводимо нормальних санкцій. Ну от, наприклад, ми сказали, що наше ГУР допомогло в Малі туарегам знищити бійців Вагнера. Що зробило Малі?
Написало гнівного листа, фактично процитувавши російську пропаганду.
Малі? Ні, вони розірвали дипломатичні відносини з Україною.
Для нас це болісно?
Для нас це абсолютно ніяко, але це ознака того, що у нас не дружні, а ворожі стосунки у Малі з Україною, чи України з Малі. Ми розірвали дипломатичні стосунки з Росією. Коли? Після повномасштабного вторгнення. Ми розірвали дипломатичні стосунки з Іраном. Іран поставив зброю, якою вбиті сотні українських громадян, а може й тисячі. Ми що? Ми досі маємо там посольство, у нас досі дружні відносини. Ми ввели санкції у вигляді заборони польотів на 50 років. Ребята, то у нас нічого нікуди не літає. Що це за санкції?
Розумієте? Я не побачив тут адекватної реакції на всі ці речі. Друге, про що я хотів би сказати, про що взагалі, мені здається, не говорилося, хоча пора. Ми знаємо, що цей конфлікт, який в Ізраїлі, відповідальність за нього багато в чому несе Нетаньяху. Він розвивав і підтримував різними факторами, чинниками Хамас, зробив на нього ставку як на ту політичну силу, яка може відсунути від влади Організацію визволення Палестини, яка до останнього часу, може і зараз вже не пригадую, є там правлячою на палестинських автономних територіях. І таким чином підтримувати чи поширити свою владу і мати якийсь діалог з палестинцями. Що він отримав у підсумку? Різанину 7 жовтня. Точно так же, чесно кажучи, і я в своїх оцінках тут не був одиноким ще тоді, в десятих, 2010, 11, 12 роках, а більшість європейських послів думали саме так само, що ті санкції, які вводилися проти Ірану, вони не є виваженими і об'єктивними. Ці санкції багато в чому ми завдячуємо їм з позиції Нетаньяху, який перетворював Іран на такого собі зовнішнього ворога для того, щоб консолідувати внутрішньополітичну підтримку. Тобто ліпив ворога з внутрішньополітичних цілей, переслідуючи їх, і активно підключав до цього Штати. Да, там не дружні стосунки, але чи настільки? Ну а потім, на жаль, свій внесок у цей процес зробив Трамп, який взагалі вийшов з тієї угоди, яка була досягнута між США, Європейським Союзом, низкою країн, Росією з одного боку і Іраном з іншого. Таким чином, внаслідок всіх цих процесів, фактично, міжнародне співтовариство і Захід в тому числі, виштовхнули і заштовхнули Іран в обійми Росії. Для нього не залишили виходу. А спитається, для чого все це? Для того, щоб Нетаньяху там десь сидів кум королю, якого треба за всі ці події, а може так і буде, 7 жовтня притягувати до відповідальності. Там розбірки ще попереду.
Тобто, пане Олександре, ви вважаєте, що зараз Нетаньяху з усіх сил прагне війни для того, щоб от якось перекрити свою політичну відповідальність за те, що фактично вирощували Хамас?
Це не я думаю, стверджую, так пишуть ізраїльські ЗМІ, і про це говорять ізраїльські експерти, і дуже багато з них, що він не зацікавлений в досягненні миру, що він зараз не зацікавлений в тому, щоб почати з Хезболою війну в Лівані, щоб відтягти оцю розборку для себе. Розумієте, в кожному конкретному випадку можна повести себе, але це не моя особиста оцінка. Я не є спеціаліст саме з цих питань. Тут я можу послатися на ізраїльські ЗМІ, ізраїльських журналістів, все не так то просто. Але повертаючись до Ірану, у мене і у всіх інших завжди виникає питання. Іран не ратифікував договір з обмеження ядерних озброєнь. То чому, тобто він не взяв на себе зобов'язання не виробляти ядерну зброю. То чому йому не можна виробляти ядерну зброю? Тільки тому, що він поганий хлопець. Чому Пакистану можна? Індії можна.
Якщо в Ірану
Ізраїлю можна. А Ірану, я вибачаюсь,
з'являється ядерна зброя, то це фактор тиску не тільки на Ізраїль, це фактор тиску на весь Близький Схід. Тоді гегемонія Ірану буде закріплена ще плюс додатково і ядерною зброєю.
а нема там великої гегемонії. Нема. Вони успішно протистояли, йому успішно протистояла Саудівська Аравія. В чому там гегемонія? Розумієте, в чому справа? Багато, я просто ще хотів, вибачаюсь, додати Україну сюди. Чому Україна не має мати ядерну зброю? Нас обдурили. Коли ми приєднувалися до договору про обмеження ядерної зброї, мова йшла про те, що у разі загрози територіальної цілісності чи ще щось там, Україна виходить з цього договору. Це теж питання до нас. Європейський Союз, багато країн, Польща, наприклад, ставить питання про те, що зараз треба мати на озброєнні ядерну зброю. Немає інших гарантій, ніякі міжнародні не діють. Що стосується Ірану, на час мого перебування в цій країні більшість європейських послів, дуже багато, може і не більшість, може я тут перебільшила, саме європейських послів вважають, що для Ірану не настільки важлива створення ядерної зброї, скільки імідж країни, яка може це створити. І повага до себе, як до такої країни. Що там буде далі, важко сказати. Ядерна зброя – це загроза, так вона загроза у будь-яких руках. Ви розумієте, що тут уже на сучасному етапі суспільного розвитку немає значення. Це демократична країна, авторитарна, чи те, чи те. Кожна з цих країн готова для захисту своїх інтересів, по суті, я вибачаюсь, перед демократичними країнами, але за їхніми плечима, ті, хто мають ядерну зброю, тінь цієї ядерної зброї стоїть у будь-яких переговорах. Якщо ти не маєш цієї тіні, Ти слабак. От і все. Те, що я говорив про необ'єктивність підходу до Ірану, абсолютно не знімає того, що я сказав про необхідність покарання і за вбитих українських літаків, і за той літак громадян, вибачте, за вбитих українських громадян їхньою зброєю, і за той літак, який збитий, і справа так і зависла. А ми робимо вигляд, наче нічого не сталося. Ми з Білоруссю робимо вигляд, наче нічого не сталося. Розумієте? З їхньої території зайшли, постріляли, повбивали, порізали, попалили, погвалтували. Білорусь вивела своє посольство, а наші дипломати сидять. А тепер давайте глянемо на зовнішньополітичну МЗС і її роботу за кордоном. Всі, хто у кого є знайомі за кордоном біженці чи ті, хто там проживають, знають. Попасти до консула
Неможливо.
3-6 місяців. Це що, робота? Та я вибачаюсь, нахер, вибачте. Таке Міністерство закордонних справ в будь-якій країні потрібно. Як ви захищаєте наших біженців? І при чому ви маєте дипломатів в Білорусі, ви маєте дипломатів в Ірані, дипломатичне посольство, наша місія в Ірані, скільки обходиться? 50-100 тисяч доларів на місяць. Заберіть цих, візьміть консульських працівників, перекиньте в ті країни, які переповнені нашими біженцями. Займайтесь людьми-громадянами, а не чиїмось приватними великими бізнес-інтересами. Ось так би я нестандартно додав би до нашої бесіди.
Пане Олександре, дуже дякую вам <clears throat> за цікаву розмову і за цікаві нестандартні, погоджусь, нестандартні думки, але тим не менше важливо їх чути також, тому що коли бачиш світ в різноманітті, то тоді цілісніше складається картина навколо тебе. Спасибі вам за це. Olexander Samarskiy був з нами, експерт громадського об'єднання «Центр дослідження Росії», надзвичайний повноважний посол в Ісламській Республіці Іран.